Дівчата, всім привіт! Канал Lucky Stitch, я Іра. Будемо робити підсумки серпня сьогодні. Чесно кажучи, настрою взагалі немає, але, мабуть, ви й самі всі такі, принаймні ті, хто знаходиться в Україні. Останні дні не найкращі для наших, для наших міст, для наших лікарень, учбових закладів, бо, чесно кажучи, дуже важко останніми днями все це сприймати. Я дуже-дуже сподіваюся, що ви та ваші близькі живі та здорові, і що так буде і продовжуватися далі в плані живість та здоровість. Так що тримаємося, любі, іншого шляху в нас немає. Чесно кажучи, пригадуючи, як пройшов мій саме вишивальний серпень, я думала, що мені <laughs> зовсім нічого не буде вам показати, тому що основні дві роботи – це першовідшиви я робила для Лелі і для Олі Дмитренко з комоду. І, звісно, що поки ці новинки не вийшли, то я не можу їх вам показати. Але з'ясувалося, що я таки і інші роботи повишивала. Тому давайте, їх не дуже багато, не так багато просувань, але є що показати, і, мабуть, цей, це відео буде найкоротше з усього того, що я знімала раніше. Бачите перед собою коника від Фрузелка. Ну, я думаю, що я не відкриваю цим сюжетом Америку. Багато хто вишивав усіх коників, особливо з гарбузиками. Багато хто, я знаю, що вишивав. Але ось це в мене був сто відсотків дорожній процес. Хрестики всі вишити, залишилося зробити бекстіч. І, чесно кажучи, не знаю, або ще на вулички його повишиваю, маю на увазі бекстіч, або якийсь вечір візьму вже вдома і зроблю його повністю, і буде хоч, є, хоч щось готове вже до Хеллоуіну. Бо тут один-два і все завершилося. Далі в мене був ще один фініш. Це Mill Hill. Ой, зараз зніму магніт, дівчатка.
Ось такий чудовий Мілхіл. Ось щось таке в мене все яскраве відбувається. Так, давайте покладу ось таким чином поки. Амаріліс, як завжди, в цьому сенсі нічого нового, бо ниток залишилося дуже-дуже багато. І бісеру. Так, вибачте, тут у мене музичний супровід від Собані. Так, ось так. Я не впевнена, чи всьо, всіх кольорів вистачить на другий відшив. Ну, тобто, того кольору, який зустрічається не багатенько, а саме ось цей рожевий такий великий, зелений. Тут його небагато і, мабуть, ще й на три відшиви залишиться. А ось білий і дрібний рожевий, то може й не вистачить. Зараз покажу вам це диво ближче. Як завжди, вишиваю я по перфорованому паперу. Мені взагалі подобається вишивати. Я ніколи не замінювала основи, і для мене це не має жодного сенсу. Ось така гарна робота вийшла. Оля, дякую тобі за чудовий подаруночок. Рамки в мене для нього є. Але чому, чомусь для мене амаріліс – це а, зимова квітка. Ну, вибачте, я її так сприймаю. Це взагалі <laughs> не те, що можна кожного дня купити в наших магазинах. Тому я думаю, що взимку в мене буде на моєму робочому столі прикрашати ось ця чудова квіточка. І це фініш єдиний серпня. Так, щоб не зовсім сумно було, я вас заохочу трішки. В мене в цьому місяці були деякі покупки. <laughs> Аж одна, але дві штуки. Ну, мається одна покупка і два наборчики придбала собі. Наприкінці покажу, щоб хоч якось продовжити це відео. Так, давайте це ми сюди посунемо. Продовжувала вишивати я своїх котиків журналу французького. Половинка вже готова. Я досі не вирішила, чи буду я робити одну подушку, чи дві. Але і ось друга вже. Тут одного котика я почала вишивати, тут буде ще один цілий і одна теж така половинка, там теж кошенятко визирає, як із, із-за е, кутку, кутка.
Ну що, вишивається легко, довелося мені замінити колір. Ну, ви можете бачити, да, цей коричневий більш такий в рижинку віддає, а цей класичний я вже взяла, щоб точно вистачило кольору вісімсот тридцять дев'ятий. В мене його багато, бо колись дуже його мотків, може, вісім купувала, коли вишивала, що це було? Ботаніка від Веронік Аженжер. А, да, там багато використовується цього кольору, і в мене його щось залишилося дуже-дуже багато. А, ну да, ще ж вишивала по паперовій схемі, і розрахунку не було можливості, тому докупала, докупала. Ну, мені все одно здається непогано. Будуть в мене, може, навіть у цьому році гарні подушки, якщо, звісно, встигну. Але це не точно. Ще з процесів, що в мене побувало в роботі, це Тея Гуверньор, дикі, американські дикі квіти. І це вже в мене готовий повністю ось цей куточок. Я пішла вгору. Зараз мені, до речі, потрібно буде, здається, у Лізи випав цей процес, треба буде на ньому вишивати і буду переставляти п'яльця вгору, вирішила йти. Тому, да, в такому вигляді ви бачите це, <laughs> ну, останній раз, тому що буду переп'ялувати, там сюжет великий і, мабуть, саме цей куточок ви вже побачите взагалі наприкінці, коли робота буде повністю вишита, тому що його вже він буде зап'ялений, його не буде видно. Гарно все ж таки виходить, незважаючи на ось цю всю плутанину. Бачите, в мене ниточок повиводила, бо будуть зелені кольори повторюватися. Складна розробка, багато поодиноких хрестиків, або там два-три одним кольором і треба кріпити нитку. Бачите, яка зворотня сторона. Ну, дуже багато закріпок доводиться робити. І так як це вишивається в одну нитку, я, до, до речі, так навчилася робити закріпки на ліцевій стороні під ниточками. Саме котиків я вишиваю таким чином. А, а ну давайте повернусь, вам покажу. Бо так як це буде подушка, мені щось захотілося так, щоб ниточки були дуже гарно закріплені. Бачите, в мене тут, ну, тільки чорну, мабуть, кріпила, бо там не, нема куди було. Але ось так, закріпочок майже ніде не робила.
Так чудовенько, але там, де йде вишивка в одну нитку, то щось я кріпила, але мені не сподобалося, бо коли ти навіть одну ниточку протягуєш під хрестиком в одну ниточку, воно дуже сильно відрізняється, її видно. Ну, хоча я не знаю, <laughs> да, що зараз дивлюсь, може, на таких об'ємах, коли взагалі така мозаїка кольорів, то може воно б і не кидалося в очі, взагалі виглядає так пьостренько, <laughs> знаєте, як то кажуть. Але щось я не стала цього робити, краще зворотній бік все одно, якщо оформиться це в картину, то це точно-точно ніхто не побачить. І ще одна робота побувала у мене під моєю голочкою. Це я вже майже дійшла до верхнього куточку, і у цьому місяці дуже-дуже сподіваюсь, що я вже закінчу хоча б рожеву гортензію, і в мене залишаться самі гарні сині. Це я собі на кінець роботи залишила сині гортензії. Вони мені більш за все подобаються. Вишито вже сімдесят відсотків, але якщо рахувати в хрестиках, то там, мені здається, щось ще близько десяти тисяч. <laughs> Тому, ой, ні, не десяти, мабуть, семи. Десь так. Але, о, побачила, що хрестик не закрила чомусь, бачите ви. Ось тут півхрестик є, а хрестик не закрила. О, не люблю, коли в мене так залишається, десь пропустила, щось відволіклась. І зараз оце кріпити, щоб зробити один єдиний півхрестик, ну, красу треба наводити. Гарно, ви знаєте, я нагадую, що саме цей дизайн я вишиваю ниточками ес ха ес, тому що це буде сто відсотків подушка. Обирала цей дизайн спеціально, щоб не було бекстічу і щоб були максимально такі пухкенькі ниточки. Тому надалі, якщо я буду цілеспрямовано вишивати щось саме в подушку, то буду купувати ниточки ес ха ес, бо вони більш щільні, більш об'ємні, і мені здається, для подушки це буде краще. Але да, ну, час покаже, як вона себе буде поводити, бо це ж знову ж буде там все мацати, там лежати на ній, малий її буде шурхати. Подивимося, як будуть поводити себе у цьому випадку ниточки. Але сподіваюся, що все буде добре. Ну, а якщо щось і повитирається, нічого страшного, виш'ємо ще.
Так, і остання робота, яку я вам покажу, була в мене в активній праці. Це дизайн неймовірної краси від Юлії. Нагадаю, це подарунок її для мене. І, дівчата, ну це насолода для очей. Я завершила всі елементи, я пришила весь бісер, усі стрази, усі паєточки, все як, ну, паєточки, ні, не паєточки, це якось інше називається, але цього разу я забула. І мені залишилось найцікавіше, бо це завжди найцікавіше, саме вирізування і оплетіння, робити всі ці красоти. Те, що буде робитися ниточками екрю перле, а саме, да, ну ось в цих елементах, то я думаю, що я дуже швидко справлюсь, я сподіваюсь, бо все ж таки, хоч якийсь, якась практика з хардангеру в мене є. А ось що стосується те, що потрібно буде вирізувати і вишивати тут, то поки не знаю. Дуже хочеться завершити у вересні цю роботу, але мені потрібна саме такого кольору ниточка перле дванадцятий номер, бо все це робиться восьмим, ну, мається на увазі ось ці елементи, восьмим номером, а для плетіння потрібно дванадцятий номер. І в мене його немає. А, купувати навіть не знаю, чи може до виставки зачекати на виставці, але я не пам'ятаю, щоб на виставку хтось перлешки привозив, а із-за одного мотка робити замовлення, <laughs> знаєте, замовлення буде коштувати як вартість мотка ниточок. І нічого наче більш не потрібно. Ну, ще подумаю, бо хочеться все ж таки завершити роботу. А може щось захочеться купити ще. Бачите, добре, коли є вдома вся палітра ді ем сі, але ж всю палітру перлешок ще не збереш, бо їх використовувати не так, використовую я не так часто, а коштують вони недешево. Ой, коли розфокус, то тоді так блищить, ну воно і так гарно блищить. Клас, робота супер. Буду, мабуть, замовляти круглу рамку для цієї роботи. До речі, Юля, якщо ви слідкуєте за, за нею, зверніть увагу, вона готує там якийсь неймовірно гарний осінній семплер. Вже в неї там відшита одна тиквочка, ой, гарбузик, вибачте, гарбузик. І ажурчик дуже гарно. Я сподіваюся, що Буду в змозі і теж хочу собі придбати матеріали до цього осіннього семплеру. Якщо не цієї осені, то наступної обов'язково повишивати, бо щось я взагалі-то закладала собі в річні плани першовідшиви, але щось, щось я так кипішую зараз, що я не встигаю, бо те, що запланувала собі на серпень місяць вишивати, не вишила навіть половину, але маю дві гарні роботи, які спочатку побачите у дівчат, а у звіті за вересень я вам їх теж покажу, що я там вишивала. Так, дівчата, це все. Бачите, як ми з вами швиденько завершуємо з вишивками все. Вересень буду намагатися наздолужити те, що я не вишила у серпні. Ну, принаймні, буду сподіватися. І, як і обіцяла, наприкінці покажу вам свої покупки. Я не думаю, що це для кого вау-вау, тому що багато хто на них чекав, а саме це перевипуск Dimensions. А, чесно кажучи, якщо б рішення треба було приймати зараз, то я б відклала і не купувала. Але я робила передзамовлення ще у травні чи у квітні. І коли мені Марія відписалася, що вже прийшли і треба викупати, то мені вже якось незручно було відмовляти. Ну, чесно кажучи, тому, ну, тако, знайшла можливості. Цей набірчик, я, до речі, не знаю, я його дуже багато разів вишила, бачила і відшитим, і він ніколи на мене не справляв враження. А щось зараз подивилася, так мені щось захотілося цю хатинку, вона невеличка, гарненька. І другий великий набір – це чудові іріси і лебеді. А цей набір, до речі, мені подобався завжди, але, ну, завжди була на нього якась кінська ціна, не по кишені. А тут, ну, і предзамовлення було, і воно прийшли, прийшло, тому викупила, дуже-дуже рада цьому, або не дуже, ну таке, є то є. Починати одразу точно не буду, бо я розумію, що а, ці та інші перевипуски зараз всі накуплять, і багато хто почне це вишивати. Я буду на це дивитися і навишиваюсь очима, тому поки я їх відкладаю в свій пенсіонний запас. Але, ну, якщо дуже захочеться, то може, може і почну, тому що плани на наступний рік я ще не складала, то може ще й дім якийсь візьму. Хоча в мене є більш старі набори і подарункові набори, які мені дівчата дарували. А в мене все-таки, все ж таки пріоритет є вишивати подарункові. Ага, це я тільки зараз, <laughs> вибачте, роздивляюсь, побачила, що тут робиться такий золотий шнурочок на краєчку цієї вишивки. Перегорнула подивитись, і таки, да, тут є золотий металік. Тут золотого металіку немає, але така дуже яскрава палітра для вишивки. Тому хай поки лежить запакований, а колись обов'язково все виш'ємо. На цьому, дівчата, все. Буду з вами прощатися. Вибачте за е, мій такий сумний настрій. Ну, чесно, веселитися нема чого. Але е, навіть більш для себе знімаю, ніж для вас. І <laughs> якщо ви мені там нафукаєте і закидаєте тапками, навіть не буду розстроюватися, тому що є так, як є. Вам бажаю втримати свою кукуху на місці і залишитися живими. Слава Україні!